Ми, як представники армії, Збройних сил, робимо свій крок для перемоги. І я хочу, щоб кожен українець робив свій крок для перемоги. Ну, в першу чергу хочу подякувати благодійному фонду «Твій крок» за підтримку з перших днів війни. Тобто, коли ми стали і почали захищати Харків, тобто з метро ми одразу зв'язалися і нам почали доставляти інструменти різного виду, і вони дуже виручали в той момент. Ось, і також зараз нам передали машину, яка буде витягувати техніку, яка буде ремонтуватися техніка, всі прилади є для того, щоб це відбувалося в полі. Тому дуже дякую і також хочу подякувати адмінському збору. Це патріотичні пабліки, телеграм-канали, які допомогли зібрати саме на цю машину. Тому дуже дякую. Дякую людям, які донатили, які підтримують наші Збройні сили, нашу армію.
Хотів би сказати велике спасибі вам від наших підписчиків, від наших донаторів, від всіх українців, як те, що ви робите. Дякую вам велике за все це, за вашу справу.
Дякую вам за підтримку.
Дякую.